Ось цю. Спробуємо провірити тепер, чи доступний нам чат в даний момент. Окей. Наживо зараз щось знімається. Чому відео недоступне? О! А от і чат. Черга якась. Ні, чекай. Чому я не можу все одно чат відкрити? Що це таке? Щось дуже дивне відбувається. Окей, якщо я не можу зробити це через то, то спробуємо це через це зробити. Вивід відео. Трансляція. Немає чатів. Хм. Ну окей. Неважливо, значить. І так. Що в нас з цими ногами, наприклад? Почнемо фотосесію з самого початку. Це такий перший пристроєний кадр, для того, щоб зрозуміти, які кольори нам підбирати. Це вже із світлом. Дивимося, як він буде відблискувати на об'єктиві. Оце дуже цікаво, тут як корона, до речі, виглядає світло.
Так, я тут трошечки вже почистив. Ця фотографія, думаю, ні, не підійде. Ця також. Виберемо відразу по максимуму, так, щоб менше фотографій залишалось. Цю видалимо, цю залишимо. Окей. Цю, цю залишимо. Із цих раз, два, три, чотири. З чотирьох ця ні. Тут подивимось. Ні. Ні. Ця, можливо, окей. Ніжки так і так. То ці вдалимо, ці залишимо. Це ні, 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 ні. Ось це дуже гарно виглядатиме. Ця ні. Ця теж ні. Ось ця ні. Мені здається, тільки ось ця. Тут от обрізана рука не підходить. Тут от оце. Не знаю. Це також ні, це ні, ні, ні. Це дуже така дивна фотка насправді. Це ні. Це ні, оце гарно, це ні. Це ні, ні, ні. Так, що ми подивимось? Ну, ця розпливається, тому навряд нам ця підійде. Бо якось вона дуже таки розпливчаста тут на руках, тому вряд ли. Ця, але тут горизонт якийсь дуже дивний, оці лінії ніби не підходять сюди. Ну ця, ну ця крива якась. Не знаю, вони дуже криві. Думаю, можна від них позбутись та й все. Ось ця якось дивиться туди в тунель, думаю, ні, не дуже. Не до нашого стилю сьогоднішнього. Ця теж ні. Тобто з цих тільки ось ця. Оця ні відразу. Ця теж ні. Ця теж ні, скучно. Звичайно. Ну, хай буде добре. Ця ні, ні, ні. Ось ця вроді непогана, ця ні, ось ця добра.
Ну тут важко вибрати. Ця, ця ні. Думаю, ось ця буде краще. Але навіщо дві однакових теж беремо. Ну ця класна. Фотографія теж така природня. Ну тут, ну не знаю, вроді ні, не дуже. Правда, її можна в якомусь стилі зафігачити, але в нас і так занадто багато фотографій, тому ми не будемо вигадувати з цим нічого такого. Тут у нас забагато світла, як бачите, на об'єкті. Це якесь жовте чересчур. Це ні. Якесь дуже таке тіло неестественно виглядає. Тут, я вважаю, занадто темно, якось волосся тут, тут зверху дуже дивно лежить. А ця... Ну тут однакові підуть фотографії, дуже багато однакових буде. Візьмемо з тих нижніх, там де руки внизу. Ця ні, ця ні, ця ні. Ну, думаю, ця ні. А ця, ну, непогана. Тут, якщо дивитись на обличчя. Ну, може бути. Вроді ніяких таких дефектів не виглядає. Вроді ніяких не видно. Оця ніс, обличчя засвітлене, це тут ж засвітлене. І цю, може, залишимо. Як перша це була, дуже непогано виглядає. Світло на обличчі якось по мінімуму. Тут, правда, оце якось дуже дивно світиться. Але якщо ось так дивитись, наприклад, в повний рост, ось так, то гарно виглядає. Тому ми цю фото, це фото залишаємо. Переходимо до наступного. Тут у нас трошечки світла з правої, з лівої сторони. А тут темніше теж непогано. Але можна було б і краще.
Ця, думаю, якось не дуже. Ну тут що? Тут треба прибрати верх. Отак зробити. Угу. І буде пушка. Тут горизонт, мені здається, псує. Теж треба прибрати горизонт, але тоді не буде виглядати гарно. Тому ні. Це класно теж. Оця їй не сподобається. Ну, це прикольно, але рука обрізана. Можна, в принципі, якось отак залишити це. Або трошечки навіть ось так. О, отак це буде гарніше виглядати. Ця тоді ні. Ця теж ні, ні. А ні, ні. Ось оця тільки, а знову ж таки, горизонт. Треба було горизонт вище підняти. Є подібна? Ай, подібної немає фото. Шкода. Ну тоді це можна обрізати якось в такий спосіб. Ось так, мені здається, приблизити. І залишити ось отаким способом залишити. Тоді якось може. Але при цьому фокусу немає, ні, тоді удаляємо. Не будемо страждати. Ця теж ні, ні, ні. О, це вже щось прикольніше пішло. Із закритими очима вона казала, їй не подобається. Значить, щось така. Тут, де посмішка, їй теж не сподобається. А ні, ні, ні. Теж ні, теж ні. От це класна фотка. Ось так її обрізати. І буде огонь. Ця тоді не пасує нам. Ця закрита очі. От це дуже гарно. Це, не знаю, залишаємо. Хай буде. Це удаляємо. Оце коли обличчя так виглядає на світлі. Це ні. Це теж ні, ні, ні.
Угу. Це прям те, що треба. Це гарно теж. Ну тут складно, звісно, підібрати, мені здається, ця не дуже. Оця хай буде перша. Оця і оця, мені здається, дві хай будуть. Хоча вони тут однакові, в принципі. Оця ні, ні, ні. Тут закладене волосся, а тут це, думаю, можна видалити. Тут волосся гарніше виглядає, ніж тут. Значить, ми залишаємо цю. А цю, думаю, ні, з цим волоссям так не пасує. Дві на вибір, таку золоту або ось таку. Ця ні, оця хай буде. Ні, ні. Оця, що в нас з цієї? Не знаю, якось тут ніби чогось не вистачає на шиї. Ну тут от фокус на обличчя чи на растіння ззаді. Таке відчуття, ніби в фокусі більше листя ззаді знаходиться, ніж об'єкт попереду. Але фотка достойна. Ця. Ну ця ні. Ну ця ні теж. Ось ця, думаю, краще виглядає, ніж ця. Угу. То цю залишимо. Цю ні, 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 ні. Це теж ні. Ці ми залишимо. Це що у нас тут взагалі? Що це таке? Ну, вряд ли ця фотка буде якась нормальна. Типа, що це за руки? Вибираємо.
Ні. Тут уже, як бачите, колір трошечки змінився. Сонце зайшло і колір змінився. Тут більш теплий, тут більш холодний пішов колір. Так, ця залишається у нас. Ця ззаді фон, ну не дуже. Його прибрати так от. Але тоді фотка якась занадто обрізана виходить. Можливо, ось так. Ось, в такий спосіб залишити фотографію, і буде вона ще бомба. Але якщо є краще фото, то ми цю обріжемо. А краще є ось ця, наприклад. А, і ось тут хороші є. Ось ця. Або ця. Ця ні, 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 ні. Це ще непогано. Ця ні. Ось ця або ця. Ну, ця більш рівніше. Але знову ж таки її треба підправляти. Треба зробити більш ось так, щоб це було. Тоді це... Ну да, це тоді видаляємо, це залишимо. Угу. Ця скучновата.
Це з букетом ні. Це теж щось таке. Окей, ось ця. Оця гарна. Ця, ну, може бути, в принципі. Ця ні. А ні. Оцю можна залишити. Ця гарно виглядає. Угу. Як танець. Ну, що в цьому зерні? Ось це дуже цікаво. Тут от чогось ніби не вистачає взагалі на цьому кадрі. Може якось так це зробити. Типу зблизити його. Так це виглядало б набагато цікавіше. Що мені тут пишуть? Поклонники мої. Так, продовжимо. Ця фотка. Ось ця. Ця не впевнений. Не подобається. Ця якось теж. Теж ні. Ні, ні, ні. Ця може все ж таки, але не знаю, тут якось тіло ніби якесь толсте. О, от це вже пішли класні фотки. Ця ні. Ця якось теж не дуже. От це класно. Ця ні, а ні.
Де та найгарніша фотка взагалі? Скільки? п'ятдесят три тридцять сім. Зараз ми відправимо в телеграмчик. Треба знайти цю Каріну. п'ятдесят три. Яка там фотка? п'ятдесят три тридцять сім. п'ятдесят три тридцять сім. Ось ця, да.